Я не знаю, де він свиснув мелодію. Може, десь підслухав якісь пісні, а наложив слова свої. А може, просто бурна фантазія. Але переважна частина нот, яких він співав, должна лягати на такі акорди. Тобто тональність, наприклад, там ля мінор, акорд мі мажор і знову ля мінор. І додаються примерно такі ноти: ля сі, ля сі до, потім ре, до, сі, ля. І грається типа. Ну, він акорди взагалі не переставляє. І співає примерно таке. Але він просто бере один акорд, зажав на укулелі і клепає, абсолютно не відповідаючи своєму співу. Тобто співає він як вокаліст Джейн Ейр, але акорд лупить, совершенно не відповідає нотам. І виходить, що невпопад, можна сказати.
Я в рот СБУ, МВС і ВРУ і Зеленського лично три раза. Дайте мені мільярд, буду його захищать, а чужі захищать я не буду. І в повестке напишіть рота Кошевого і Пікало, ну а если нет, то завалить я клав на вас. <laughs> О, Дайте мені 10 танків і 5 самольотів, а если не, то ви всіх прольоті ТЦК зроби мусор я носю кастет і вас всіх я буду хуярить.